Хочемо представити вам нашу авторську концепцію на підручник «Румунська мова. Буквар» у двох частинах для першого класу закладів загальної середньої освіти. Як казав великий Ян Амос Коменський, усіма можливими засобами потрібно запалювати в дітях гаряче прагнення до знань і навчання. Саме це ми спробували зробити з нашим авторським колективом та видавництвом «Світ», з якими співпрацювали у створенні нашого підручника. Хочемо представити вам наш авторський колектив, а саме автора ідеї даного букваря, даного художнього оформлення, використання рубрики гномиків з Білосніжкою, які ознайомлюють школярів, першокласників з їхніми першими кроками на шкільному шляху, була Пілігач Олена Георгіївна, яка працювала методистом науково-методичного центру безперервної педагогічної освіти, а саме методистом для початкового навчання шкіл з румунською мовою викладання у Чернівецькій області. Також науковий співробітник Інституту педагогіки НАП України, педагогічне звання вчитель-методист, категорія вища. Була автором численних підручників для початкових класів шкіл з румунською мовою викладання, які отримали гриф міністерства і надалі публікуються й зараз. Автором також виступає і Скріпа Олена Костянтинівна, яка є вчителем початкових класів Чернівецької області з педагогічним званням вчитель-методист та кваліфікацією вища. Таку ж саму кваліфікацію педагогічне звання має ще один наш автор, а саме Гришко Валентина Володимирівна, яка працює вчителем початкових класів ліцею номер 6 імені Олександра Доброго у місті Чернівці. Перейшовши до концепції нової української школи, звичайно, міняються і підручники. Міняється і наше світобачення того, як має виглядати даний підручник. Наш підручник розроблений відповідно до типової навчальної програми з румунської мови та читання для перших-других класів закладів загальної середньої освіти з навчанням румунською мовою. Тож основні концепції були взяті до уваги, але, звичайно ж, були запроваджені і нові методики, і певний ряд методологічних інструментів.
Концептуальні засади підручника, якими ми керувались під час роботи над нашим букварем, залишаються базовими, а саме відповідність та оптимальність обсягу змістовного наповнення навчального видання, науковість викладу навчальної інформації, реалізація ціннісного компонента у змісті навчальних видань, його українознавче наповнення. І саме тут я би хотіла сконцентрувати нашу увагу на елемент українознавства. Адже незважаючи до якої етнічної групи ми себе відносимо, незважаючи на те, якою мовою ми розказуємо школярам про Україну, про її мальовничість, важливо показати, громадянами якої держави ми є, навіть називаючи себе угорцями, румунами або іншими етнічними групами у складі України. Цей самий елемент зберегли і ми в нашому підручнику, а саме, ознайомивши наших школярів із великими письменниками, поетами української творчості, ознайомивши їх із красою і мальовничістю нашої держави. Іншими концептуальними засадами, звичайно, лишається і доцільність, коректність методичного апарату навчального видання. І не менш важливим було художнє оформлення підручнику, тому що саме тут ми застосували і малюнки, і фото, і схеми, і таблиці, які відповідають ступеню підготовленості здобувачів освіти до їх сприйняття. Умовні позначки, які можна зустріти в обох частинах нашого підручника, виступають орієнтирами для молодших школярів, які пояснюються вчителем та можуть бути в допомогу батькам. А саме, де читати школярам, де з'явився діалог і починає критичне мислення школяра, який має створити цей діалог, або інші нові елементи навчального процесу. Доступний апарат орієнтування – це оживлені гноми, які при першій зустрічі із молодшими школярами знайомлять їх із новими буквами, а надалі, подружившись, задають їм запитання, нагадують, підказують і одночасно заохочують вивчати, запам'ятовувати, повторювати і писати. Також в обох частинах нашого підручника ви можете зустріти QR-коди, які подаються для полегшення роботи та зацікавленості учнів. Це стосується написання букв, їх елементів, а також по поданим посиланням можна перейти на пізнавальні ресурси до кожної із вивченої букви або ж розповіді, казки до теми.
Наш підручник, який складається з двох частин, має наступну структуру: добуквений період, буквений період і післябуквений період. В добуквеному періоді ми ознайомлюємось із складом, розрізняємо голосні та приголосні звуки, аналізуємо звуковий склад слова, досліджуємо речення, різні знаки в кінці речення. Звичайно ж, ознайомлюємося зі словами назвами предметів, осіб, хто що, зі словами назвами ознак, який, яка, яке, які, зі словами назвами дій, що робить. Так само в першій частині нашого підручника починається буквений період. Він складається з інтегрованого вивчення букв румунського алфавіту та їх правопису. Після кожних двох вивчених букв подається консолідований урок на повтор вивченого, включаючи різноманітні види завдань. Буквений період завершуємо повтором румунської абетки та додатковими матеріалами до кожної із вивчених букв у розділі «Додатки». Післябуквений період вже міститься у другій частині нашого підручника. Він орієнтується на удосконалення вміння учнів взаємодіяти, досліджувати тексти, розвивати критичне мислення, відповідаючи на запитання до нього. Використовуються в цьому періоді сучасні тексти сучасних авторів. Що стосується вправ, які можна зустріти в нашому підручнику, то це вправи аналізу і синтезу, локалізації звуків, відкриття чогось нового, повтору та перевірки вивченого, асоціацій, вправи на вибір правильного варіанту. Іншим видом діяльності для школярів виступають і дидактичні ігри, а саме ігри на розвиток фонетичного слуху «Світлофор». Почувши правильну відповідь, піднімаємо зелений чи червоний колір світлофору. На розвиток уваги, кмітливість. Ігри на складання речень, гра «Заблукались слова». Перемішані слова треба поставити в правильному порядку. Рольова гра з різними героями, діалог. Ігри на заміну звуків для утворення нових слів, гра в букви, гра знову і знову. Перший клас, буквар, перші кроки наймолодших школярів. У їх вже таке доросле шкільне життя. І ми розуміємо важливість і значущість того, щоб їх змотивувати і зробити все можливе, щоб вони полюбили книгу, а саме в умовах сучасності нанотехнологій. Тому в розробці нашого букваря ми вклали не тільки душу, але і цікаві завдання для наймолодших.
Цікаві дії для вчителя протягом заняття. Цікавий повтор після вивченого матеріалу. Книга є різнобарвною, як стосовно кольорів, так і стосовно її змісту. Дякуємо вам за увагу!